дев'ятнадцяте квітня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Повномасштабне вторгнення російської окупаційної армії триває вже сімсот вісімдесят шостий день поспіль. На Донеччині впродовж доби через російську агресію загинули чотири людини. Двоє у Красногорівці та по одному у Очеретиному та Селидовому. У регіоні пошкоджені житлові будинки, промислова будівля та господарчі споруди. На Харківщині під удар потрапив Вовчанськ. У населеному пункті травму отримав чоловік. Ще один місцевий постраждав у Сороківці після атаки ракетами С триста. Пошкоджені будинок культури та магазин. На Сумщині окупанти накривали прикордонні громади з артилерії та мінометів. У Білопільській Т Г через влучання артснаряду травмований один цивільний.
Я дякую кожному, хто свій власний час, свої власної сили, свою енергію вкладає в Україну. Слава усім, хто захищає нашу державу, наших людей, українське життя. Слава усім, хто здобуває для України результати.
У Запорізькій області окупанти атакували вісім населених пунктів. Правоохоронці зафіксували руйнування шістнадцяти будинків. Попередньо без жертв та потерпілих. На Херсонщині під удар також потрапила житлова забудова і адмінбудівля, медичний заклад, теплопровід та газогін. Тих чи інших травм дістали троє цивільних. На Миколаївщині напередодні загарбники вдарили ланцетом по Куцурубській громаді. Дрон атакував господарчу споруду. Крім того, ворог вчергове артилерією атакував акваторію Очаківської громади. Люди вціліли. Усі наслідки ударів з'ясовуються. Перший пішов. Зенітні ракетні підрозділи повітряних сил разом з Головним управлінням розвідки Міноборони України вперше знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. З цього носія крилатих ракет Х двадцять два російські терористи ведуть обстріли мирних українських міст. До того ж, вперше збили дві ракети саме такого типу, а ще дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять ударних дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та одинадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Всього двадцять дев'ять повітряних цілей. Крім того, денацифікували вісімсот сімдесят російських окупантів вбитими та пораненими, знищили п'ятдесят три одиниці автотранспорту та цистерн з паливом, двадцять сім безпілотників, двадцять одну гармату, сімнадцять броньовиків, дев'ять танків, три крилаті ракети, а також два ворожі засоби П П О. По всій лінії фронту російсько-української війни зафіксували вісімдесят шість бойових зіткнень зі збройними формуваннями Росії. Українські оборонці успішно відбили спробу ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Оріхівському та Херсонському напрямках.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу російських окупантів. Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по пункту управління, двох артилерійських засобах, станції радіоелектронної боротьби, району зосередження особового складу та складу боєприпасів противника.
Сили оборони України за сімсот вісімдесят шість днів від початку повномасштабного вторгнення Росії знищили наступну кількість техніки та особового складу ворога: триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч триста одинадцять безпілотників, сімсот шістдесят два засоби протиповітряної оборони, сім тисяч двісті п'ять танків, тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві бойові броньовані машини, тисяча сто шістдесят п'ять гармат, тисяча сорок шість реактивних систем залпового вогню, п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят одну одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, дві тисячі дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів та катерів, одну субмарину та майже чотириста п'ятдесят вісім тисяч солдат противника. Тривожна ніч та ранок на Дніпропетровщині. Ворог атакував наш регіон із залученням крилатих ракет. Сили П П О збили дві цілі вночі та ще дев'ять вже вранці, але є й влучання. У Дніпрі агресор поцілив у житлову п'ятиповерхівку, де відбулась часткова руйнація, а також у два інфраструктурні об'єкти. В обласному центрі загинули двоє, поранення дістали більше двох десятків людей. В Синельниківському районі загинули двоє дітей – хлопчики восьми років, а також чотирнадцятирічна дівчинка. Ще одного хлопчика шести років у важкому стані врятували медики і доправили його оперативно до Дніпра. Ще шестеро людей отримали поранення, з яких одна дитина. Пошкодження дістали тридцять приватних домоволодінь, четверо з яких майже повністю в руїнах. У Кривому Розі влучання в інфраструктурний об'єкт. Поранення отримали три людини, з них двоє в лікарні в стані середньої важкості. В Павлограді є влучання по адмінбудівлі. Загалом в області внаслідок ракетних атак росіян загинули дев'ять людей. Ще двадцять дев'ять отримали поранення. Бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій та вберегти себе та вихованців закладів освіти. На базі гімназії номер двадцять шість в Металургійному районі для педагогів Кривого Рогу провели міський день цивільного захисту. Його учасники відпрацьовували алгоритм дій у разі повітряної тривоги, надання домедичної допомоги постраждалим під час евакуації та внаслідок обвалу. Взяли участь у практикумах з подолання панічних нападів з мінної та навіть, та навіть кібербезпеки. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Як діяти в разі повітряної тривоги, правильно надавати домедичну допомогу постраждалим під час евакуації та внаслідок обвалів, практикуми з подолання панічних нападів, мінна та кібербезпека. Все це, а також живе спілкування та обмін практичним досвідом із колегами по освітянському цеху отримали учасники Дня цивільного захисту. Місце проведення – гімназія номер двадцять шість в Металургійному районі.
Показовий міський день цивільного захисту – це запланований захід для керівників закладів середньої освіти міста. Мета, значить, перш за все, показати дії керівників закладів освіти, керівного складу, працівників закладу освіти, як їм діяти під час загрози або виникнення надзвичайної ситуації воєнного характеру.
Абсолютно всі облаштовані укриття в закладах освіти мають відповідні сертифікати від Державної служби з надзвичайних ситуацій. В межах Кривого Рогу їх нині двісті десять, сто вісім – школи, ліцеї, гімназії, вісімдесят сім – дитсадки, п'ятнадцять – позашкільні заклади.
Буде практично відпрацьовано всі навички, теоретичні знання, які керівники отримали. І практично ми пройдемося і побачимо, як правильно, це дуже важливо на сьогоднішній день, треба реагувати і на сигнали про виникнення пожежу. Покажемо, як підрозділ ліквідує виявлені надзвичайні ситуації та пожежі. Знання – це добре, але коли один раз побачив, то це запам'ятовується сильніше.
Через воєнний стан навчальний процес у Кривому Розі відбувається в режимі онлайн із можливістю проведення офлайн-консультацій. Життя та здоров'я учнів та викладачів – головна цінність, а тому питанню їхньої безпеки приділяється максимум уваги.
Ми живемо і вчимо дітей в тих условіях, які зараз є. Постійні обстріли, і ракети, і дрони камікадзе. Але дітей вчити треба, це наше майбутнє. Це великий комплекс. У нас створено зараз двісті десять вже укрить в учбових закладах, всього триста двадцять шість, плюс двісті тринадцять пунктів незламності і ще й модульне укриття на вулиці. Але навчання дітей. двісті десять укрить – це перше. І друге, це дуже важливо, це навички персоналу, навички педагогів, перш за все.
За період воєнного стану в Кривому Розі внаслідок російських ракетних атак та ударів дронів «Камікадзе» руйнування різного ступеня отримали більше ста п'ятдесяти будівель закладів освіти. З них вісімдесят чотири – це заклади комунальної форми власності, і деякі з них постраждали не один раз. двадцять сім закладів дошкільної освіти, сорок три – заклади загальної середньої освіти, тринадцять – заклади позашкільної освіти. За рахунок коштів міського бюджету та власних сил закладів поступово здійснюються ремонтні роботи з відновлення пошкоджених будівель. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Краще майбутнє починається вже сьогодні. Попри війну та активні бойові дії в Україні, місто продовжує реалізовувати проєкти сьогоднішнього розвитку та подальшої відбудови країни. Вже зараз активно реалізується ініціатива з діджиталізації стоматологічних лікарень, створення геоінформаційної системи міста та розробка системи електрозарядних станцій. Ці та інші важливі питання розвитку розглянули на засіданні керуючих комітетів дев'ятнадцятого квітня. Детальну інформацію щодо проєктів дивіться далі у нашому сюжеті.
Зробити інвестиційно привабливішим та діджиталізувати застарілу систему. Ці та інші важливі питання розглядали на засіданні керуючих комітетів з перспективних питань розвитку міста. Незважаючи на війну, Кривий Ріг продовжує модернізувати одну з найважливіших тем – медицину, зокрема стоматологію. У рамках проекту «Є медицина, є стоматологія». Його головна мета – забезпечити населення зручною комунікацією з лікарями завдяки діджиталізації. Вже сьогодні зроблені перші кроки до успішної реалізації.
Комунальним підприємством спільно з управлінням було встановлено в двох закладах чотири одиниці валідаторів, чотирнадцять одиниць купольних камер для системи відеоспостереження, дві камери для розпізнавання обличчя на вході і два турнікети.
Наступний проект до розгляду – геоінформаційна система міста. Головна мета пропозиції – створити зручний портал для внесення та верифікації всіх даних. Він буде призначений для керування та аналізу форм різноманітної географічної інформації. Це в результаті стане ключовим фактором для тих країн, які захочуть допомогти у відновленні та розвитку України.
Чому саме ми сфокусовані і на цьому проєкті? Тому що саме геоінформаційна система є, як то кажуть, квіточком для, для, співпра... для ефективної співпраці з інвесторами, донорами чи грантодавцями. Чому? Тому що це інструмент, який дає максимальну прозорість, сприйнятність і розуміння, що саме хоче місто і що саме хоче, наприклад, інвестор.
Третій проект до розгляду – розробка системи електрозарядних станцій для зелених автомобілів міста. Загалом в Україні в останні роки спостерігається зростання їх кількості більш ніж на сімдесят відсотків. Головна мета пропозиції – створити інфраструктуру заряджання авто для їх власників та водночас підвищити екологічний стан міста. Реалізація подібних заходів дозволить до дві тисячі тридцятого року зменшити викиди С О два на рівні сто п'ятдесят тисяч тонн в рік.
Розвиток електрозарядної структури в Кривому Розі. Ну, ви знаєте, що все більше і більше у нас експлуатується транспортних засобів е, на електротягі, це і екологія, викиди, і інше, інше, інше. Всі питання. І Для зниження цього всього і для створення удобств, для те саме ми розробляли, дивилися і от таку систему хочемо розробити і впровадити в наше місто.
Відтак в місті продовжує активно працювати система щодо управління проектами, завдяки якій розглядаються нові пропозиції, які зроблять Кривий Ріг зручнішим для його мешканців та привабливішим для інвесторів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Розвиток та творчість, незважаючи на війну. У Кривому Розі відгримів ювілейний двадцятий дитячо-юнацький кінофестиваль «Рідне Криворіжжя». Учасники мистецького конкурсу знімали хроніку, документальні фільми, кліпи та рекламні відео, а також контент у новому та актуальному жанрі «Тік-ток». З чотирьох із половиною десятків робіт журі вибрали двадцять три найкращі, а їхні автори отримали не лише нагороди та статуетки «Оскару», а й корисні подарунки від криворізьких медійників. Більше про фестиваль розповість мій колега Кузьма Шишкін.
Хроніко-документальні фільми, гумористичне кіно, реклама, кліпи та навіть відео для Тіктоку. У Кривому Розі відгримів дитячо-юнацький кінофестиваль «Рідне Криворіжжя», якому цьогоріч виповнюється двадцять років.
двадцять років тому новою сторінкою в багатогранній освіті нашого міста з'явилося кінофотомистецтво. З'явилося і підтримано було саме фахівцями.
Для Артема Цибуха, учня ліцею номер двадцять чотири, цей фестиваль став дебютним. У тандемі із Григорієм Кривенком вони представляли не лише свій навчальний заклад, а й студію мультиплікації «Пітон». Поєднуючи класичні художні засоби та сучасні цифрові технології, вони створили пластиліновий мультфільм «Старі чоботи» та вже замислюються над новою стрічкою, яку планують представити на наступному двадцять першому кінофестивалі.
Складнощі були в тому, що ми не могли зустрітися особисто і спілкувалися тільки онлайн. Але, не дивлячись на це, ми все ж таки зробили цей шедевр. Величезну допомогу в його створенні нам дав наш творчий керівник Янчевська Інна Владиславівна. Також хочу подякувати Микитюк Ірині Анатолівні. Її запал до роботи дав нам, давав нам змогу до нових досягнень.
А ось вихованці сімдесят сьомого ліцею на фестивалі не вперше, тож підготували одразу декілька робіт, які стали призерами у трьох номінаціях: розвиток дитячої кінематографії, тікток-хвилинка та онлайн-голосування, а саме гумористична короткометражка «Жахливий гарний сон», тіктоки «Чарівний пендель» та «Невгамовний Альф», а також стрічки «Зателефонуй» та «Стоп війна».
Занурення у зйомки нам дуже допомагає е, ну, відволіктися від е, трагедії в Україні. Е, І це, ну, і це дуже важливо як для дітей, для нас.
Свого часу фестиваль «Рідне Криворіжжя» започаткували управління освіти та науки, а також Палац дитячо-юнацької творчості «Горицвіт». Конкурс передбачав широкий спектр можливостей у майбутньому. Таким він залишається і по цей день.
Планувалося розвивати радіомовлення, кіномистецтво і дитячу журналістику. Власне, з цим було сформовано цей фестиваль, який охоплював всі ці три напрямки. Поспіль десяти років цей фестиваль можна було вбачати особисто. Далі життя змінилося і почали продовжувати цей фестиваль інші люди, інші талановиті професіонали. При організації фестивалю найголовніше віддавалося те, що ми спілкувалися з видатними кінорежисерами, з видатними журналістами нашого міста і за його межами.
Загалом у цьогорічному фестивалі свої роботи представили близько ста здобувачів освіти, які стали авторами сорока чотирьох відеоробіт. Церемонія нагородження переможців пройшла у стінах Палацу культури Північної. Кращі з кращих за традицією отримали пам'ятні статуетки «Оскар» та дипломи від міського департаменту освіти і науки.
Це спілкування, це нові друзі, це нові навички, це така цілеспрямованість, які точно будуть, ну, дуже добре нашим дітям для подальшого їх життя. Я дуже дякую нашим юним митцям, я дякую вихователям, бо це ж все було на базі наших комунальних закладів культури, ці майстерні, ці діти працюють. Дякую їх батькам, які допомагають. Ви великі молодці. Війна скінчиться, ми переможемо, а діти повинні нормально розвиватися.
Приємним бонусом для учасників фестивалю стали нагороди від міських телерадіокомпаній. Артем Цибух та колектив сімдесят сьомого ліцею отримали сертифікати на участь у зйомках студійних програм та відзнаки «Зірка першого міського».
Другим улюбленцем, який отримає зірку першого міського та сертифікат на участь у програмі «Прайм Тайм», є творчий колектив Криворізького ліцею двадцять чотири. Молодці! Дякую.
За двадцять років свого існування локальний дитячо-юнацький конкурс переформатувався на справжній кінофестиваль. За цей час його учасниками стало більше тридцяти двох тисяч учнів та вихованців, півтори тисячі з яких стали володарями нагород найвищого гатунку. Далі буде. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.
Отримати інформацію швидко та в одному місці. У Кривому Розі відкрився офіс «Зроблено в Україні», в якому криворіжці мають змогу отримати допомогу з започаткуванням свого бізнесу або консультацію щодо ведення своєї власної справи та отримання мікрогранту в рамках програми «Власна справа». Наразі це вже п'ятий такий офіс, який функціонує в Україні. Більше про відкриття офісу та про послуги, які там можна отримати, дізнавалась Маргарита Назаренко.
Зроблено в Україні. Саме під такою назвою у Кривому Розі відкрився центр для підтримки бізнесу та українських виробників продуктів. Політика «Зроблено в Україні» розроблена Міністерством економіки України разом з італійськими колегами та націлена на те, аби змінити структуру економіки і наростити виробництво товарів із високою доданою вартістю.
Допомагаємо роботодавцям не тільки працювати, розвиватися, створювати робочі місця, і місту Кривому Рогу це дуже потрібно, бо це податки, бо це праця і розвиток економіки. Тому вдячні, що у нас є тепер така можливість, і сподіваємося, що ще більше будемо залучати підприємців. Ми завжди це робимо спільно з нашою міською владою, оскільки ну, результат єдиний, щоб е, зростала економіка, щоб ми могли, е, Україна розвивалась і мали робочі місця.
Головна мета такого офісу – це допомога громадянам, які ще не мають бізнесу, але хочуть започаткувати, або тим, хто вже започаткував свою власну справу, але потребує додаткових консультацій щодо отримання мікрогранту в рамках програми «Власна справа», яка на сьогоднішній день адмініструється службою зайнятості.
В даному офісі наші чарівні колеги будуть допомагати заповнювати бізнес-план, заявку, консультації стосовно взагалі цієї програми. Можу сказати, що з початку дії цієї програми з першого липня дві тисячі двадцять другого року в Україні видано вже більше шістнадцяти тисяч мікрогрантів, а це створення нових робочих місць, це податки в всі місцеві державні бюджети, що на сьогоднішній день є най-, най-, найважливішим, одним із найважливіших факторів взагалі, скажімо так, нашої економіки.
Зокрема, в цьому офісі будуть надавати консультації з інших державних програм, які реалізуються, такі як програми гранту на переробну промисловість, кредитування п'ять сім дев'ять, єОселя та інші, а також з програм регіонального розвитку. Наразі це вже п'ятий такий центр, який функціонує в Україні. Ще чотири розміщені в Сумах, Чернівцях, Чернігові та Кам'янці-Подільському.
Сьогодні Кривий Ріг в Україні це майже двадцять п'ять відсотків валового національного продукту держави. До війни, повномасштабного вторгнення, майже десь сорок три-сорок п'ять відсотків бюджету міста. Це саме завдяки праці малого та середнього бізнесу, колеги, які наповнювали бюджет. Ми розуміємо, що великі підприємства гірничо-металургійного комплексу – це гарно. Це дуже гарно, коли місто має такий потужний потенціал. Але е, підтримка саме малого бізнесу, саме вони е, взимку, в холоді, на невеличкому генераторі, але Забезпечило місто хлібом, молоком, продуктами харчування і таке інше. Тому ми дуже вдячні, ми дуже це цінуємо.
Наразі у майбутніх планах до кінця року відкрити близько вісімдесяти таких офісів по всій Україні задля швидкого отримання в одному місці повної інформації стосовно розвитку або створення власної справи. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Криворіжці на міжнародному п'єдесталі. Дар'я Миронова привезла до рідного міста дві медалі з чемпіонату Європи з джиу-джитсу. Дівчинка здобула нагороди у двох категоріях – Ю вісімнадцять п'ятдесят сім кілограмів файтинг і Ю вісімнадцять п'ятдесят сім навагза. Загалом на міжнародних змаганнях наші джитсери поклали у скарбничку п'ятдесят медалей та вивели Україну на міжнародний п'єдестал. Вже зараз спортсмени активно готуються до чемпіонату світу. Як саме проходила боротьба за першість, дізнавалася наша Анастасія Костенюк.
Поклала у скарбничку здобутків дві медалі з міжнародного чемпіонату. Криворізька спортсменка Дар'я Миронова стала віце-чемпіонкою Європи з джиу-джитсу, змагання з якого проходили у Румунії, у місті Пешта. Дівчинка ділиться, до боротьби за першість готувалася дуже довго, а за два місяці до змагань ще більше ускладнила свої тренування. Попри досить тяжку боротьбу, спортсменка посіла друге місце. Від перемоги її відділяли лише декілька балів.
Ну, я приймала участь у двох категоріях: це Ю вісімнадцять мінус п'ятдесят сім кілограмів файтинг і Ю вісімнадцять мінус п'ятдесят сім невадза. Доволі непоганий результат, але все одно є над чим працювати. І хочу забрати перше місце в подальших чемпіонатах. Дівчата доволі були сильними, а вже ж це чемпіонат Європи і просто так туди не їздять.
На чемпіонаті за перше місце змагались більш ніж півтори тисячі спортсменів з різних країн Європи. Від України на змагання поїхали більше сотні учасників. В загальному заліку наші джитсери привезли п'ятдесят медалей та посіли третє командне місце серед двадцяти восьми країн.
Вот ты пошла, вот не идет он, пошла, не идет, и сразу же раз, пришла. Богданчик сразу прибалдел.
Тренер дівчинки ділиться, результатом своєї учениці задоволений, адже на цих змаганнях побачив її старання та потенціал. Завдяки тому, що дівчинка здобула друге та третє місце у різних категоріях, зміг побачити, над чим ще треба попрацювати, та поділився секретом успішної підготовки.
Тут такий фактор, що дівчатам більш, більше приходиться працювати з хлопцями. І коли вони виходять на татамі з дівчатами, їм набагато легше в цьому плані. Наш вид спорту е, розвиває такі навики, як е, витривалість, е, е, віру в себе, тому що е, до перемоги нужно йти дуже-дуже довго, не так швидко виходить, як хотілося би, бо багато спортсменів приходять і думають, що вони За дві неділі стануть ніндзями-черепашками, але ж ні, тут треба багато працювати.
Проте джитсери клубу на цьому зупинятися не збираються. Вже зараз розпочали активну підготовку до наступних змагань. Вже цієї суботи на спортсменів чекає Кубок області. Пізніше, у травні, криворіжці поїдуть на чемпіонат України. А вже в жовтні на юних зірок спорту чекає боротьба за першість світу в Греції. Тому бажаємо нашим джитсерам наснаги для майбутніх перемог. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.